Сьогодні ми глибше розглянемо тему, що таке хроніки Акаші, адже багато хто навіть не підозрює про існування цього унікального джерела знань душі. Це не фантастика і не міф, це поле свідомості, де зберігається кожен досвід кожної душі. Невидима бібліотека Всесвіту. Тут відповіді, тут істина, тут ми самі. Влаштовуйтесь зручно, зробіть глибокий вдих, відчуйте, як усе навколо стихає, і дозвольте собі поринути у тишу, тишу, в якій звучить голос вашої душі. Хроніки Акаші – Вселенський архів нашого життя. Уявіть собі величезну невидиму бібліотеку, яка містить історію кожної душі, кожної думки, кожного вчинку та кожного почуття, яке ви коли-небудь переживали. Це і є Хроніки Акаші, тонкий рівень свідомості, де зберігається весь досвід усіх живих істот у Всесвіті. Це не книга у звичному сенсі, це енергетичне поле, що пронизує усе. Його можна відчути, сприйняти інтуїтивно або побачити у видіннях. Там правда про вас, про те, ким ви були, ким є і ким можете стати. Хроніки Акаші – це свого роду вселенський архів, де фіксується кожен рух душі, ваші радощі і втрати, рішення, розчарування, досягнення та обітниці. Там немає осуду, тільки мудрість і спостереження. Все, що ви робите, відгукується у цьому полі, і все зберігається як досвід душі. Доступ до хронік не для обраних, а для тих, хто готовий слухати, не розумом, а серцем. Це стан внутрішньої тиші, довіри, глибокої присутності. Це момент, коли ви не шукаєте відповідей зовні, а повертаєтеся до себе. Ми приходимо на цю землю не вперше. Іноді ми вже інтуїтивно знаємо, як реагувати, кого любити, чого уникати. Це знання відлуння з хронік Акаші, які душа вже відвідала. Саме там ми приймаємо рішення про майбутнє життя, про випробування, які допоможуть нам розвиватися. Коли ми звертаємося до цих хронік, ми можемо побачити себе справжніх, без масок, без страху, без чужих сценаріїв.
Іноді це спогади про минулі життя, іноді розуміння теперішніх подій, а іноді підказка, куди йти далі. Хроніки Акаші – це поле любові. Вони не засуджують, вони просто показують. І якщо ми готові побачити, ми можемо зцілити карму, звільнити біль, пробачити і відпустити. Бо в цій бібліотеці душі немає зла чи добра, є тільки досвід і вибір. Чи можна навчитися читати хроніки самостійно? Так, це процес внутрішньої роботи, через медитацію, чистий намір, через відкриття серця. Важливо лише одне – приходити туди з повагою, адже це священний простір, де душа згадує себе. Іноді ми отримуємо доступ до хронік у вісні, іноді через раптове прозріння чи глибоку інтуїцію, часто у моменти, коли життя ставить нас на коліна, і ми починаємо шукати істину. Саме тоді ми чуємо голос нашої душі, збережений у цьому великому вселенському архіві. Пам'ятайте, ви ніколи не самі. У цьому полі все про вас. І щойно ви наважитесь запитати, відповідь знайдеться. Не завжди у словах, але завжди в істині. Навіщо звертатися до хронік Акаші? Хроніки Акаші – це не просто сховище знань, це живий простір, енергетичне поле, в якому зберігається кожна думка, емоція, дія і намір кожної душі з моменту її виникнення. Звернення до хронік Акаші – це не магія і не містика, це глибока подорож до себе самого, до свого джерела, до істини, яку ми часто забуваємо у щоденній метушні. Але навіщо це потрібно? Перш за все згадати себе. Багато хто з нас живе, не розуміючи, чому повторюються одні і ті самі помилки. Ми обираємо одні і ті ж сценарії, переживаємо ті ж болі знову і знову. Хроніки Акаші дозволяють побачити корені цих подій. Можливо, вони сягають минулих життів або незакінчених уроків нинішнього. І коли ми усвідомлюємо їх, ми вже не ті самі. Ми отримуємо вибір, свободу, розуміння.
По-друге, зцілення. У хроніках ми можемо знайти не тільки відповіді, а й ресурси для внутрішнього зцілення. Тут можна дізнатися, чому ми відчуваємо страх, сором, провину, чому не можемо пробачити або прийняти себе. І головне, як це змінити. Світло, яке приходить із цих записів, торкається душі, пробуджує серце, відкриває новий погляд на життя. По-третє, керування своїм шляхом. Багато людей звертаються до хронік, коли стоять перед вибором. Їм потрібно ухвалити рішення, яке змінить життя. І саме тоді через хроніки вони отримують підказки. Не у вигляді чітких інструкцій, а у вигляді розуміння своєї вищої мети. Це не передбачення, це глибше, це усвідомлення, що є частиною твоєї душевної місії, а що просто відволікання. І нарешті, духовне пробудження. Звертаючись до хронік Акаші, людина входить у контакт із власною душею, з енергією Всесвіту, з полем єдності. Це відкриває серце, пробуджує інтуїцію, змінює відчуття часу, простору і самого себе. Звернення до хронік – це акт довіри до життя, це нагадування, що ми не самотні, що в нас є зв'язок з усім, що існує, і цей зв'язок не поза нами, він усередині. Тож, якщо вас кличе щось глибоке, незрозуміле, але сильне, можливо, це голос вашої душі, що запрошує вас до хронік Акаші. І коли ви відгукнетеся на цей поклик, перед вами відкриється шлях пізнання, зцілення і пробудження. Хто відкрив Хроніки Акаші? Хроніки Акаші – це не книга, яку хтось колись написав. Це невидиме поле свідомості, яке існувало завжди. У ньому зберігається кожна думка, емоція, подія і намір, не тільки наші, але і усіх душ у Всесвіті. Але хто першим дізнався про це? Ще у стародавній Індії мудреці говорили про Акаш, тонкий ефір, у якому записані всі спогади Всесвіту. Вони вважали, що ця інформація доступна тим, хто вміє слухати серцем і бачити душею.
У дев'ятнадцятому столітті Олена Блаватська почала писати про цей простір, як про джерело космічної мудрості. Вона називала його ефіром, у якому закарбовано все, що відбувається. Пізніше німецький філософ Рудольф Штайнер описував, як у стані духовного бачення він читав акашичні записи про життя давніх цивілізацій. Але найбільш відомим провісником Акаші став Едгар Кейсі, американський містик, який у трансі розповідав людям про їхні минулі життя, хвороби та долю, отримуючи цю інформацію, як він казав, із хронік Акаші. Хроніки ніхто не відкрив вперше, вони завжди були, але в різні епохи з'являлися ті, хто міг до них доторкнутися. І сьогодні це доступно кожному, хто шукає істину і зв'язок зі своєю душею.